Пам'яті великого патріота на фасаді будинку на вулиці Лесі Українки, три встановили дошку громадсько-політичному діячу, депутату Івано-Франківської міської ради Богдану Полковнику. Його донька Леся Полковник пригадує, він був хорошим батьком і чоловіком, люблячим та вимогливим. Усе своє життя, каже жінка, він мріяв, щоб Україна була вільною і незалежною державою.
Ще при радянській владі мусив поїхати до Тюмені, до Сибіру на роботу. Він там тяжко працював, але не було того такого, е, у, у його душі е, все рівно жевріла е, мрія, ідея, е, щоб Україна була вільна, незалежна. Е, тато повернувся з Сибіру і почав е, ну, не шукати однодумців, але вони знаходились самі по собі, тому що не один тільки мій тато вболівав і мріяв про вільну і незалежну Україну.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків запам'ятав Богдана Полковника як порядну і чесну людину. Каже, навіть у поважному віці він активно включався у життя міста та держави.
Їздив на марші УПА, брав участь в протестних акціях проти Януковича. Ну і взагалі ця людина унікальна тим, що навіть на інвалідному візку він все рівно був завжди в місті, він включався, він завжди йшов до церкви, завжди був біля катедри, спілкувався з людьми. І можна так сказати, що це є така певна людина совісті нашого міста Івано-Франківська. Ну і дуже важливо, що він жив серед міста нашого міста, в центрі міста, тут поруч катедри, і уособлює навіть то покоління, покоління патріотів, які, на жаль, з часом відійшли.
Таких людей, як Богдан Полковник, впевнена народна депутатка України Оксана Савчук, потрібно пам'ятати.
Дуже багато хто пам'ятає Богдана Романовича Полковника, цінує його як людину високоморальну, високопатріотичну, а головне – людину таку чисту і сумлінну. В першу чергу він завжди думав за місто, за Україну і за людей.
До слова, за всі каденції міської ради пан Богдан був найстаршим депутатом. На час обрання йому було сімдесят чотири роки. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».